Я ляльок багато маю, але прошу Миколая, щоб приніс мені новеньку, кучеряву і гарненьку. Я хотів би дві машини і солодкі мандарини. Але що це, що я бачу? Чому наш Микола плаче? Мені сумно, як згадаю бліду дівчину з трамваю. В неї дуже хворі ніжки, і не ходить вона пішки. Я не хочу ні машинок, ні солодких мандаринок. Прошу я у Миколая, хай ту дівчину знайде і на ніжки підведе. Я також собі згадала, як цукерки купувала. Біля нас живе бабуся, що просити хліба мусить, бо не може вже ходити. І ніхто у цілому світі про старесеньку не дбає і нічим не помагає. Прошу я у Миколая, хай про неї він згадає. Все, що він мені готує, хай бабусі подарує. Я у Бога завжди прошу ні цукерок і не грошей, а здоров'я мамі тата, миру, щастя в нашу хату, миру, щастя всій родині і всій нашій Україні. Щоб закінчилась війна, мир настав для всіх, для нас. Миру просять на землі і дорослі, і малі.